Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». 12 квітня сьогодні. Про доплати військовим пропоную поговорити, які в лютому забрали, в понеділок повернули, а у вівторок знову забрали. Що відбувається, хто спекулює на темі, розколюючи суспільство, де взяти 150 зайвих мільярдів і чому лише зараз з'ясувалось, що їх немає. Що це за гроші і як все було? 27 лютого минулого року, на третій день вторгнення, президент в одному з перших після відкритого нападу росіян зверненні сказав, що держава підвищує виплати військовим та силовикам.
Ухвалено рішення про значне підвищення нашим захисникам. Можу сказати вам відверто, це буде дорого, але немає нічого дорожче, ніж життя і боротьба за свободу нас, за свободу наших наступних поколінь.
Наступного ж дня уряд ухвалив постанову, якою військовослужбовцям стали виплачувати додаткову винагороду в розмірі 30 тисяч гривень на місяць. Військовослужбовцям, які беруть безпосередню участь у бойових діях, винагорода встановлювалась на рівні 100 тисяч гривень на місяць пропорційно часу участі їх у бойових діях. Міністр оборони України Олексій Резніков повідомив тоді про це словами: «Це робиться, щоб наші захисники і захисниці знали, що країна їм вдячна. Держава має гідно платити за цю важливу роботу». Ціна питання, за оцінками економістів, тоді доходила до додаткових 50 мільярдів гривень витрат на місяць. І відчувати це навантаження бюджет почав вже влітку минулого року, але публічно про це не говорили, бо влада в принципі не любить чесно говорити з суспільством про складні і неприємні речі. На момент вторгнення точно не гроші були мотивацією для тих, хто пішов захищати країну тоді, рік тому. Ось як написав вчора у Фейсбук в контексті цих баталій навколо доплат військовий, в цивільному житті журналіст, колишній головний редактор журналу «Український тиждень» Дмитро Крапивенко. У нас серед бійців розмови про ці гроші були типу як про погоду. Піде дощ, ну то піде, буде 30к добре, ні, то й так проживемо. І з приводу 100к великих емоцій немає, бо перш ніж отримати до дня ЗП, треба ще дожити. Я дуже мало бачив людей, які прийшли в армію заробляти, бо, як каже мій взводний, що воює з 14-го в армії, по-справжньому можна заробити 3 Г – горб, геморой і грижу. На початку вторгнення так це сприймалось більшістю, бо не через велику зарплату чоловіки і жінки штурмували військкомати, вимагаючи зброю, і доєднувались до сил оборони, а тому що треба було захищати країну. За рік вторгнення ситуація очікувано змінилась. І з мотивацією, і у тих, хто служить вже понад рік, і для тих, кого держава заохочує долучатись до лав Збройних сил, нових підрозділів, гвардії наступу. І, власне, самими грошима ситуація змінилась. Значну частину того, що військові отримують, вони витрачають на ті речі, якими їх не забезпечують повною мірою. Від пального до амуніції і автівок. І ці витрати нікуди не зникли, зникли лише доплати. 1 лютого цього року Кабмін урізав виплати військовим і силовикам в тилу, внісши зміни в ту саму постанову від 28 лютого минулого року. Підвищене грошове забезпечення фактично дозволили нараховувати лише тим військовим і правоохоронцям, які безпосередньо перебувають в зоні бойових дій.
Всім іншим – ні. Очікувано, що зараз це викликало хвилю обурення. На сайті президента зареєстрували петицію з вимогою повернути виплати військовим. Президент доручив уряду розібратись, але розібрались за уряд народні депутати. В понеділок група нардепів внесла правки в законопроект номер 8312, який стосується взагалі іншого питання – примусового відчуження майна під час воєнного стану. Але це поширена в парламенті практика вносити ліві правки в законопроекти про інше. За правки проголосувало 277 нардепів, проти був лише один. 50 не голосували, 17 утримались. Ініціатором цього став чужий серед своїх колишній спікер опальний і опозиційний до влади Дмитро Разумков за активної підтримки фракції ЄС. Іншою правкою ініціатори повернення виплат начебто знайшли механізм фінансування доплат – обмежити зарплати службовцям державного сектору на рівні 67 тисяч гривень на місяць, депутатів, міністрів, співробітників Нацбанку, державних підприємств. Це подавалось як забрати у держслужбовців і віддати військовим. Проголосували при цьому за це і самі слуги народу, ті ж самі, причому, які називають це популізмом і піаром, бо грошей на це в бюджеті чомусь немає, але про те, чому їх немає далі. Бо не проголосувати, очевидно, було б сприйнято багатьма в суспільстві як зрада. За оцінками фінкомітету парламенту, економія на держслужбовцях покриє лише 2% суми, якої не вистачає на доплати військовим. На повернення виплат потрібно понад 12 мільярдів гривень щомісяця, тобто понад 150 мільярдів гривень на рік. Економія на держслужбовцях дасть 3 мільярди. Задачу знайти решту 98% автори правки делегували уряду, а президенту делегували морально і репутаційно непросте рішення підписати закон чи ветувати його, що передбачає пояснити і військовим, і цивільним, чому немає грошей на доплати військовим, а є на телемарафон, на маєток Халімона, на яйця по 17 і на багато чого ще. Я зараз трохи маніпулюю, але зовсім трохи, бо так це і сприймається багатьма, і частина правди в тому є. Гроші саме на ці доплати в бюджет 2023 закладені, ймовірно, і не були, але про це всі теж промовчали. При тому, що на нацбезпеку і оборону в бюджет на 2023 рік заклали рекордну суму – 1 трильйон 141 мільярд гривень. Це майже всі доходи бюджету і майже половина усіх видатків. Коли в листопаді бюджет ухвалювали про те, що кошти на доплати у 30 тисяч в нього не закладено і їх скасують, тоді ніхто не говорив ні в уряді, ні в парламенті, причому ні в монобільшості, ні в тій самій опозиції, яка ініціювала правку, ні в Офісі президента. Оголосили про скасування доплат лише в лютому цього року. Вже на початку березня в інтерв'ю Ліганет міністр оборони Резніков казав, що це дозволило зекономити 100 мільярдів гривень. Прокоментував він це словами: «Ти хочеш отримати більше грошей, в тебе є мотивація. Ти вважаєш, що потребуєш ротації та відпочинку, але можеш виконувати Менш ризиковане бойове завдання – отримуй 30 тисяч гривень плюс грошове забезпечення. Якщо ні, просто грошове забезпечення. Вчора ввечері народний депутат Володимир Цабаль, секретар бюджетного комітету від фракції «Голос», вніс до парламенту проект постанови, який блокує підписання головою парламенту та президентом цього законопроекту про повернення доплат військовослужбовцям. Поки ця постанова не буде розглянута в сесійній залі, спікер не має права підписати цей закон. Найближчими тижнями парламент збиратись не планує, як я розумію, до травня. Тому питання, очевидно, відкладається. Припускаю, що в такій ситуації, в яку Разумков поставив уряд і ОП, там будуть таки шукати спосіб повернути доплати військовим. І якщо знайдуть, то не дадуть Разумкову і Порошенку заробляти бали в очах суспільства на тому, на чому, на думку влади, може заробляти бали лише влада. Питання в тому, чи є десь в бюджеті зайві 150 мільярдів і чи знайдуть їх десь, якщо їх нема. Сьогодні президент підписав законопроект про збільшення видатків бюджету, яким на потреби війська передбачено додаткових 518 мільярдів. Він був ухвалений Радою ще до всього цього у 20-х числах березня. Передбачалось, що ці гроші підуть на грошове забезпечення військових, харчування, виробництво, закупівлю, спецобладнання, безпілотників. Якщо зайвих 150 мільярдів і там нема, то знайти їх це означає надрукувати, що в недалекій перспективі буде вбивати і без того слабку економіку і вдарить по усім з військовими включно, або скоротити видатки на щось. Але скорочено вже стільки всього, що скорочувати вже мало що є. Є ще один варіант, на мою пересічну думку, менше красти, але до таких радикальних кроків навряд чи дійде. В лютому і березні, коли проходили масштабні обшуки на митниці і в податковій, народні депутати того ж таки фінансового комітету парламенту називали цифру у понад 120 мільярдів як таку, що губиться десь на митниці. Старе керівництво митниці після того просто звільнили, покарання ніхто не поніс, і чи щось змінилось на митниці на тлі того, що було подано як великий антикорупційний наступ, ніхто не доповідав поки. Те саме, здається, відбувається з фігурантами масштабних обшуків в податковій того ж періоду. Оксані Датії, керівниці Київської податкової, чиї списки бажань нам показали усім, я досі не бачила, щоб їй оголосили про підозру. За підсумками скандалу з закупівлями в самому Міноборони того ж періоду, заступник міністра оборони В'ячеслав Шаповалов все ще під арештом в СІЗО до 2 травня. При Міноборони Олексій Резніков вчора затвердив склад тієї самої громадської антикорупційної ради, яку створили на тлі скандалу. Десь незабаром вона має почати щось робити. Саме в розпал того скандалу, коли журналісти кричали про те, що на закупівлях продуктів Міністерством оборони мутять мільярди гривень, Олексій Резніков якраз і говорив в інтерв'ю про те, що на скасування доплат військовим зекономили 100 мільярдів. Але найважливіше і найцікавіше має початись десь за 10 днів. 23 квітня в системі Прозоро запрацює механізм для публікації цін за одиницю продукції і послуги в оборонних закупівлях.
Тобто з 23 квітня оборонні замовники та військові частини мають завантажити в систему ціни з контрактів. За 2 місяці до 22 червня вони мають таким чином прозвітувати про всі договори, укладені з початку повномасштабного вторгнення. Тобто з 24 лютого 2022 року до 23 квітня 2023 року. І якщо все буде відбуватись коректно і без сюрпризів, то будь-хто зможе зайти на Прозоро і побачити, що і по чому купували для військових підлеглі Резнікова за рік вторгнення. Тоді, мабуть, ми і побачимо остаточну відповіді на питання, по чому закуповували продукти для військових в Міноборони протягом цього року вторгнення. І ось ще одна цікава і показова історія в цьому контексті. Тиждень тому видання «Наші гроші» подивились саме там, в системі Прозоро, по чому в березні закупили картоплю для в'язнів. Судячи з закупівельної документації, тюремники купили картоплю втричі дешевше, ніж її зараз закуповує Міноборони. Генеральна дирекція Державної кримінально-виконавчої служби Мін'юсту замовила 185 тонн картоплі урожаю 2022 року розміром 55-80 мм по 5,57 за кілограм. ФОП, який отримав контракт, має поставити її своїм автотранспортом в установи виконання покарань і СІЗО Заходу України до 10 травня. Оплата за товар протягом 15 банківських днів після поставки. 5,57 за кілограм – це в півтора рази нижче, ніж в супермаркетах. Я вчора купувала по 8,89. І це в 2-3 рази нижче, ніж в контрактах Міноборони. В лютому цього року, тобто місяць тому, Міноборони закуповувала картоплю по 12-18 гривень за кілограм. Тобто картоплю в'язням закупили в 2-3 рази дешевше, ніж картоплю військовим. Не дуже хочу робити популістичних заяв, що якби перестали красти, якби почали карати тих самих митників, податківців, заступників, перестали відмазувати від корупційних справ своїх депутатів, міністрів і заступників ОП, то це б вирішило миттю питання доплат військовим і взагалі країна стала одномоментно заможною. Але загалом залежність саме така: поки в країні не буде реальної боротьби з корупцією, нам завжди буде не вистачати на зарплати військовим і не тільки на це. Зате у халімонів будуть з'являтись хатинки на Печерських пагорбах чи елітні автопарки, а у родин функціонерів ОП ділянки в Карпатах за ціною половини принтера. Ну і насамкінець про ще одне джерело, де можна було б знайти гроші – арештовані активи російських олігархів. Нагадаю вам, ця історія в Україні теж припадала пилом до минулого року, до осені, бо папки з підсанкційними російськими активами валялись десь там в кабінеті заступника голови ОП Андрія Смирнова, аж поки Штати не почали ставити нам питання. Після того процес зрушив з місця, і активи майже двох десятків російських олігархів в Україні станом на зараз вже конфісковані. В самій Америці в лютому вперше конфіскували активи православного на всю голову олігарха Костянтина Малафєєва, який свого часу спонсорував так звану «руську весну» на Донбасі. Це 5 мільйонів доларів, і їх мають передати Україні. Польща вчора виставила на продаж компанію двох інших російських олігархів.
Леоніда Міхельсона та Геннадія Тимченка. Компанія займається продажем та дистрибуцією скрапленого газу. Міхельсон регулярно входить до топ-5 російських мільярдерів. Тимченко – це один з найбільш наближених до Путіна олігархів, його особистий друг. Ще минулого року політичне керівництво Польщі говорило про те, що кошти від конфіскованих активів російських олігархів мають бути передані Україні. Що загалом відбувається з конфіскацією активів і в Україні, і в світі, і наскільки їх реально конвертувати в гроші, Наталя Січевлюк, юридична радниця Transparency International Україна, розкаже детальніше. Не забудьте підписатись перед цим на «Є питання». Нагадую, ми щодня тут говоримо про важливі речі. В описі під відео також посилання на наші соцмережі і Телеграм. Вітаю вас, Наталю. Знаєте, яке у мене до вас запитання? Зараз на тлі дискусії про те, де знайти 100 з чимось мільярдів гривень зайвих в лапках для військових, щоб повернути їм оті виплати, мені здається, ще більш актуальним стає питання, чи можна знайти, наприклад, ці кошти за рахунок тих самих російських конфіскованих активів. Що вам відомо про те, що з цим в Україні? Бо, як я розумію, на Заході з тих активів, які були заарештовані, ще майже нічого Україні не передали і майже нічого в Європі, зокрема, не конфіскували.
Так, справді в Європі ще не було кейсів успішної конфіскації передачі Україні активів. Ми в цьому напрямку більш радикальніші. У нас було розроблено два нових механізми для конфіскації російських активів, як державних, так і приватних. Від початку роботи цих конфіскацій наразі маємо 17 кейсів конфіскації активів росіян. Це здебільшого зроблено в межах санкційного механізму. Я говорю про активи таких великих олігархів, як Дерипаска, Шелков, Ротенберги, які у нас володіють частиною Ocean Plaza. Новий механізм, він є прецедентним, тобто це такий механізм, якого в інших країнах немає, тобто це абсолютно новий механізм. Він є певним чином через це ризиковим, тому що ще не напрацьована практика, коли вводять в право, в принципі, якісь нові механізми, то вони завжди є ризикованими, вони повинні пройти перевірку часом, і ми не можемо наразі бути повністю впевненими, що ці конфіскації, які провели в Україні за цим механізмом, не будуть оскаржені до міжнародних судів і, Боже збав, не будуть скасовані, тому що механізм новий, він в деяких моментах відрізняється від міжнародних стандартів правових, які взагалі передбачають конфіскацію можливою здебільшого тільки в межах кримінального провадження. У нас це відбувається за адміністративним судочинством, тому маємо те, що маємо, але працюємо і сподіваємося, що цей механізм все-таки не буде успішно оскаржений в якісь інші міжнародні суди.
Ну, але, в принципі, ще жоден з тих активів, які конфіскували, не конвертований в гроші.
Передані деякі в управління Фонду державного майна, але, ну, якщо говорити безпосередньо, наприклад, про кошти, які на рахунках були конфісковані, то ще наразі наше Міністерство економіки не вирішило, Кабмін, точніше, я вибачаюсь, не було ніяких рішень про передачу таких коштів до держбюджету або до якихось окремих програм бюджетних, і невідомо, як вони будуть використані. Єдине, що відомо, що наразі певною частиною майна конфіскованого управляє наш Фонд державного майна України.
Але є у вас загалом якесь таке, не знаю, відчуття чи прогнозування, чи реально стане це такою додатковим джерелом коштів для України? Чи можна з цього там отримати реальні кошти, а не щоб ці активи там десь стояли і не використані, не продані ніякі?
Ні, звісно, є. В нас навіть створений фонд ліквідації наслідків збройної агресії Росії, і тому було прийнято нещодавно законодавство про те, що активи, які будуть конфісковані, зокрема грошові кошти в межах цих санкційних справ, які зараз у нас найбільш популярні серед механізмів для конфіскації, що вони повинні переходити в цей фонд ліквідації наслідків збройної агресії Росії. І це дуже правильний крок, тому що наші міжнародні партнери в тому числі дивляться на те, як ми розпоряджаємося такими коштами, і коли ми не віддаємо їх в держбюджет, де вони, на жаль, потенційно можуть бути використані не за призначенням, а в гіршому випадку взагалі розкрадені, то це правильно, коли робиться окрема державна програма, фонд, що завгодно, який націлений на конкретні речі, і, зокрема, на відбудову України, гуманітарну допомогу і так далі.
А з того, що відбувається з російськими активами на Заході, з того, що я бачила, це те, що в лютому в Сполучених Штатах конфіскували гроші російського олігарха Костянтина Малофєєва, там близько 5 мільйонів доларів, і нібито їх мають передати Україні десь в перспективі недалекі. І в Польщі десь днями теж конфіскували активи російських олігархів, один з них причому наближений до Путіна особисто, Тимченко, якщо я не помиляюсь. Але з того, що я бачила, це фактично і всі такі реальні кейси. Чому там це так повільно відбувається, вже рік пройшов?
Ну, дивіться, ми можемо часто почути, що якісь активи на Заході, в Європі, вони арештовані, дуже багато таких. Це і суперяхти, і нерухомість, і банківські кошти, і корпоративні права. Але тут треба розуміти різницю в тому, що санкції, в межах яких накладаються ці арешти, вони не передбачені для того, щоб кінцевим результатом була конфіскація. Тобто наші західні партнери, на відміну від нас, які використовують санкції для конфіскації, вони бачать санкції як засіб політичного впливу і як щось, що рано чи пізно буде знято. Тобто ці арешти рано чи пізно будуть зняті, а вже конфіскувати активи, для цього потрібен зовсім інший юридичний механізм, який, на жаль, не був розроблений до початку повномасштабного вторгнення в Україну. Не були готові, на жаль, ні ми, ні наші партнери до того, що потрібно буде в такому екстреному порядку конфісковувати активи росіян, щоб якимось чином покрити ті збитки, які нанесла Росія Україні. І виявилося, що це юридично дуже складне завдання, тому деякі країни в цій сфері більш сміливіші, вони йдуть на більші ризики і щось конфісковують за новими механізмами, деякі конфісковують, намагаються за старими, тобто здебільшого в межах кримінального провадження, але для цього дуже високий поріг доказування. Треба довести, що конкретно ця людина вчинила якийсь злочин, її актив пов'язаний з цим злочином, і тільки тоді цей актив можна конфіскувати. Тобто, на жаль, якби нам не хотілося, але просто на підставі того, що росіяни є росіянами, і те, що вони вчинять в Україні, це жахливо. Цього недостатньо того, щоб конфіскувати активи приватної особи, тому що в нас захищається право власності дуже сильно, і на міжнародному рівні, і на національному так само. Тому, на жаль, досі працюють над тим, щоб знайти якийсь максимально безпечний механізм, який не буде оскаржений потім в міжнародних судах, і це все, по суті, не розсипеться просто.
А хтось від України якось підштовхує цей процес, тиснуть на Захід, просять їх, доводять, що це важливо і потрібно робити?
Ну, звісно, у нас багато хто залучений до цих переговорів, зокрема, наше Міністерство зовнішніх справ, Міністерство юстиції, наш пан Денис Малюська, зокрема, говорив про те, що вони працюють над розробкою міжнародного договору, який буде націлений на конфіскацію золотовалютного резерву Росії. Це насправді навіть більш перспективна для нас конфіскація, ніж конфіскація приватних активів, тому що коли ми говоримо про права людини, все набагато складніше. В нас постає питання співмірності відповідальності, конкретно цієї людини із тим, що відбувається в Україні. Коли ми говоримо про активи Центробанку РФ, тут не постає фактично ніяких питань, що Росія винна в тому, що відбувається в Україні на рівні держави, і тому держава повинна відповідати і покривати ті збитки, які вона нанесла. І тому наш Денис Малюська, міністр юстиції, вважає, що найкращим зараз варіантом, і досі він ще дискусійний, але я так розумію, що йде про це активна розмова, буде укласти новий договір міжнародний, який зніме імунітет із цих суверенних коштів, грошей, резервів Росії, і вони будуть передані Україні.
А чи відомо вам щось про долю тих арештованих російських мільярдів Центробанку? Тому що кілька, не знаю, місяців, по-моєму, тому почали говорити про те, що вони десь зникли, що їх фізично немає, тих грошей, про арешт яких було сказано.
Чесно, не чула про те, що вони десь зникали, але можу допустити, що таке могло статися, тому що, на жаль, контроль за арештованими активами покладений на різні органи, які по-різному забезпечені достатніми ресурсами, по-різному мають різні повноваження, і тому, і те, як і з санкціями, насправді, і з арештами, іноді так трапляється, що вдається особі уникнути санкцій, арештів, і так само і з державними коштами. Це така історія, яку нам, на жаль, точно в Україні не вдасться ніяк проконтролювати. Це повністю залежить від національних органів і національного законодавства країни, де арештовані такі активи. Це повинно розслідуватися, на мою думку. І я сподіваюся, що все-таки нам повернуться хоч якісь кошти, і вони не будуть кудись зникати, тому що все-таки повинні понести відповідальність держава Росії.
А не робили ви якусь оцінку, про які суми може йти мова і в Україні? Бо я так розумію, що зараз ми фактично вийшли тими, хто це робить найактивніше, якщо порівнювати там з Заходом тим самим. І в світі, якщо раптом нам вдасться дотиснути цю історію, на які суми ми можемо гіпотетично розраховувати?
В Україні, на жаль, порахувати складно, тому що активи не оцінюються, коли вони конфіскуються. Навіть вже коли активи конфісковані, ще невідома достеменно їхня вартість. Вона може стати відома, коли вже буде безпосередньо їх передано в управління або продано, і тоді вже можна буде встановити, що саме і за які гроші ми продали, отримали в дохід. Але можу сказати, що в нас наразі є успішних 17 справ конфіскації і ще більше ніж 1000 осіб і приватних, і юридичних, на які накладено санкції у вигляді блокування активів. Це обов'язковий етап, який передує конфіскації. Тобто потенційно ми можемо ще претендувати на активи більше ніж 1000 осіб, які знаходяться на території України. Я маю на увазі активи, а не особи. А по світовим оцінкам, наприклад, в одному лише Європейському Союзі, за різними даними, резерви Центробанку Росії оцінюються, які арештовані в 300 мільярдів євро. Якщо ми говоримо про активи приватних осіб, то тут цифра варіюється між 20 мільярдами євро і навіть доходить до 50 мільярдів євро. Але, на жаль, якось підтвердити точно ці суми не можна, тому що офіційних даних ще поки що не було.
Але працювати є над чим. Я дякую вам за пояснення. Наталія Сичевлюк, юридична радниця Transparency International Україна, була на «Є питання». Дякую вам.
Дякую вам.